Друзі, вітаю вас на своєму каналі U FO UA. Сьогодні буде огляд на отаку от коробочку. Всередині знаходяться гвинти, пропелери діаметром 5,1 дюйма. 5,1 дюйма. Чому такий розмір? Тому що пропелери незвичайні. Пропелери із гвинтом на шарнірі. З гвинтом на шарнірі. Така от коробка мені прийшла спочатку. Зробимо огляд на коробку, яка десь вона по дорозі покоцалась. Я думаю, з гвинтами все в порядку всередині. Так, огляну, що тут воно як відкривається. Так, бачу вже гвинти там є. Бачу, є гвинти. Вже не терпиться подивитися, цілі вони там, не цілі, як вони себе почувають. Зараз все покажу. Так, отакі от пропелерки. Взяв багатенько, тому що такі вони як матеріал витратний більше. Дивлюся, як вони виглядають, як вони складаються, як вони фіксуються. Така от коробочка. Китаєць постарався, за що йому честь і хвала. От, а я зараз огляну їх. Огляну. Взяв такий колір для того, щоб вони були замітні. Буває таке, що коптер падає десь в землю, в траву. От, його там не знайти просто так. От, просто так не знайти. Ну, у нас садиться на такий от конструктор простий. Як ніби якесь лего. Сідає гарно, сідає люфт. Ну, мінімальні люфти, мінімальні. Воно, якщо без люфта, тоді вони не будуть так от грати. Так. Так, мають вони свою полярність. Треба ще дивитися. На коробці написано 2 CV, 2 CCW. Тобто 2 за годинниковою стрілкою обертаються, 2 проти годинникової стрілки. От, ну, маркування 5,1 дюйма. 5,1 дюйма і на 4,75. Тобто маркування 50, по суті, не 50, 45 стандартні, як частіше за все я от, мені ті, що мені подобаються, а 51 475. Таке от маркування в зв'язку з тим, що береться похибка на даний шарнір. От, і так.
Тому так. Так, потрібно мені зараз якимось методом спроб знайти підходящий гвинт. Так, ну насаджується тугенько. Тут щось воно так, ніби якісь задирки є. Але крутиться нормально. Ну, вже на шарнірі. Так от тугенько зайшло. Раз. І крутиться. Люфти мінімальні. Ще раз скажу. Так. Як воно стає? Стає, чи є тут якісь. О, тугенько так зайшло, добре. Добре, зайшло тугенько. Ну, такий от гвинтик виходить на 5 дюймів. Так він приблизно виглядає. На коптер. Складати дуже зручна штука. Якщо десь в рюкзак всовувати, то стандартна біда, що може деформуватися гвинт. Вони не завжди ламаються, тому що вони досить міцні, досить гнучкі. От, але, ну, звичайні статичні гвинти, от, можуть гнутися в рюкзакові і втрачати свою форму, давати потім вібрацію. От цей же із полікарбоната, із оргскла. От, ну він буде служити. Якщо, наприклад, скласти його в рюкзак таким от чином і на перові він буде <clears throat> вздовж, цим лопатям нічого не станеться. Власне, тому їх і придбав. Буду літати. Все, всім дякую за перегляд. Гарного вам дня. Всім вдалих польотів.